Ніколи не робіть таке правило. Я навіть у досвідчених розробників бачу такі записи, але це погано. Давайте розбиратися чому. За допомогою універсального селектора вони обнуляють всім елементам маржини і падінги. Але це погано, тому що ви буквально кожному елементу на сторінці обнуляєте їх. Тобто навіть тим елементам, у яких їх немає. Це зайві звернення до елементів, це може уповільнювати вашу верстку. Краще робити більш лайтове скидання, тобто по селектору тега. Ви знаєте, у яких елементів є, наприклад, маржини, і ви їм обнуляєте. Наприклад, там це параграф у нас іде, і ми параграфу скидаємо маржини. Так само там у списка і так далі. Про скидання далі я зроблю повне відео, які є дефолтні властивості від браузера, як їх обнулити і так далі. Зараз більше розглядаємо про а, селектор зірочку, про універсальний селектор. А саме, де його примінити нам. То ось запам'ятайте, ось так робити погано. Де ж його таки можна використовувати? Ми можемо за допомогою нього задати box-sizing border box для того, щоб нормалізувати розміри елементів. Це супер. Такий запис нам підходить, тому що нам буквально потрібно всім елементам задати box-sizing border box. Детальніше про box-sizing border box я поясню в наступних відео. Будемо розбирати повністю, як він працює, навіщо він потрібен і так далі. Тому підписуйся, буде цікаво.